Малята, послухайте віршик та скажіть, про що він. У квартири теплі заселялись меблі, залюбки кімнати стали обирати. Рушив комод в спальню, а диван в вітальню, слідом до світлиці стіл, сервант, полиці, а стелаж з книжками в кабінет до мами, шафа черевата у кімнату тата, а маленьке ліжко прокрадалось нишком у мою кімнату. Тут я буду спати. Діти, а як ми можемо одним словом назвати стіл, комод, диван, ліжко та шафу? Так, це меблі. А де ж знаходяться меблі? У будинку. Давайте пригадаємо, які кімнати є у будинку. Як називається кімната, де люди готують їжу та їдять? Це кухня. Як називається кімната, де люди сплять? Спальня. Як називається кімната, де вітають гостей та збираються всією родиною? Так, це вітальня. Як називається кімната, де грають та відпочивають діти? Звісно, це дитяча кімната. Як називається кімната, де люди приймають душ, чистять зуби та вмиваються? Правильно, молодці, це ванна кімната. Це Марійка. Вона щойно переїхала до нового будинку. У ньому багато кімнат, але зовсім немає меблів. Давайте допоможемо Марійці навести затишок в оселі. Це вітальня. Що необхідно Марійці, щоб сидіти? Крісла. А на чому у вітальні можна полежати? На дивані. А на що можна покласти журнали та газети? На журнальний столик. Це спальня. На чому сплять у спальні? На ліжку. А на що можна поставити лампу та покласти книжки? На тумбу. А куди можна скласти речі? У шафу.
Це кухня, куди можна покласти посуд. У кухонну шафу. А які меблі необхідні, щоб поїсти? Стіл та стільці. Це дитяча кімната, де діти сплять у дитячому ліжечку. А куди можна скласти дитячі речі? У комод. А куди можна покласти дитячі книжки? У книжкову шафу або стелаж. Дякую вам, малята, за допомогу. Ви дуже гарно впорались із завданням. До побачення!